Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 31 жовтня. І зараз приїде покупець, буде забирати мій тракторець. Фреза 1,40 м. Такий без переднього ведучого моста, 22 кінських сили. Коробка напівавтомат гідротрансмісійна. Все кругом сухенько, ніде нічого не підтікає, не сочиться, не сльозиться. Все живе. Шкода, звісно, в такому стані трактор дуже гарному, але в мене є другі плани на щось друге, то я змушений цей віддати. Трактор в доброму стані, хай служить людині, та й все, що ж тут сказати. Як він хоче для себе цей покупець, і приїхав здалека. Так. Буду сьогодні з ним прощатися з цим тракторцем. Час дня, а трактор ще на подвір'ї. Приїхав перший покупець, подивився, щось не сподобалось. Другий приїхав, геть нічого не дивився, залишив завдаток, поїхали за транспортом, щоб грузити тракторця. Так що ще на подвір'ї будемо ждати, а тоді будемо прощатися з цим тракторцем. Все, 15:33. Приїхали хлопці і забрали трактора. Ще оказується, що і мої підписники. Тепер тут уже буде пусто. Я думаю, що цей трактор прослужить їм добре, бо мотор там надійний, гарно працює, і коробка, все. Якщо дивитись за ним, не мучити, то хороший трактор і довго прослужить.
Хочу ще розказати за першого покупця. Приїхав, дивився, вибирав, там щось царапав, щось те не устраює, щось там, там буква не там вибита, має бути вдавлена, вона вибита, щось, цифра. Ну, коротше, я йому кажу, або беріть, чи не беріть цей трактор, бо ж люди дзвонять прямо при ньому, що хочемо купити трактор. <laughs> Як цікаво сказав, каже, ну то хай вони приїжджають та дивляться, але як не візьмуть, то перезвоните до мене, та й тоді я заберу по чомусь. <laughs> Ой, бляха, коротше, така ситуація. Не подобалось щось там, не знаю. Мотор гарно працює, все не сапунить, масло не бере, ну, в ідеалі можна сказати. Довга база, все. Щось там буква не так, чи цифра, чи. Хоча документи, техпаспорти, все там, все ж це є. Ну, таке кажу, що забрали їх хлопці. Хай служить їм вірою і правдою. Такий тракторець.